Всім привіт, мої дорогі друзі, з вами як завжди Den Man, і це довгоочікуваний відос на п'ятсот підписчиків. Хочу кожному з вас ще раз подякувати, ще хочу сказати, що це відео трошечки запізнилося, три дні назад ми добили п'ятсот підписчиків ось на цьому стрімі, ось в цей момент.
Так, народ, вас восьмеро, лишилася одна людина, будь ласка, хтось підпишіть. п'ятсот.
Тоді вийшов інтересний стрім, з вами поіграли, добили п'ятсот підписчиків на каналі, ссылочку на стрім я лишу під відео, кому інтересно. Ну і ще раз, звісно, вам хочу подякувати, це велике число. Якщо враховувати, що я цього добивався два з половиною роки, це взагалі дуже круто. Ну а тепер вже давайте перейдемо до самої історії каналу. Я списав шість листків блокнота, щоб згадати все, постараюся максимально детально розказати, як це все було. Плюс я підготував двадцять три хвилини відео, не знаю, що я на них буду говорити, але зараз подивимось. Почнемо з того, що канал я створив сьомого березня дві тисячі двадцять першого року. Зразу, по-моєму, на другий день я випустив своє перше відео. І тоді появилася перша проблема. У мене була астматична задишка, вона вже є і зараз, але зараз мені набагато легше, ніж було тоді. У мене була сильна віддишка і починалося відео приблизно так. Всім привіт, з вами я Den Man. І сьогодні тут ніяких перебільшень немає, це серйозно так було. В тому відео я розказував за свій аккаунт, якого, на жаль, вже в мене нема. Там на той момент було чотири двадцять п'ять ранги. Це був Вольт, Леон, Байрон і ще хтось один, не пам'ятаю. А, ну і так, звісно, Шеллі. Це був мій взагалі самий перший двадцять п'ятий ранг. Апав його на той момент, ще сезони було по чотирнадцять днів, і апав його, просто вдумайтеся, три сезони я апав перший двадцять п'ятий ранг. Ми апали його з другом, іменно з Міроксом, про якого я розкажу трошечки пізніше. І він апнув за, ну там буквально на два-три дні скоріше, ніж я, і тоді я отримав сильну мотивацію, що я теж повинен це зробити. Ми з ним апали разом в соло. Тепер давайте ще кілька слів за нього. Він створив канал на рік скоріше, ніж я. Ссылочку на нього я лишу під відео, там багато крінжових відео. Вони записані більше двох років назад, там є не тільки я, там і настрої є відео, Майн знімали ми спочатку з ним Бравл пробували. Ну і він набив, не пам'ятаю, чи сто перших своїх підписчиків, незадовго створив канал я. Я якось навіть у нього на каналі появлявся, там вроді є то відео ще. Тоді я ще сильно не монтував, тільки пробував настроювати якийсь звук. Ну, саме-саме таке елементарне, там просто, щоб не тихо чути не було. І все, максимум, що я на той момент міг зробити. Ще одною проблемою при створенні каналу стало то, що в мене мама дуже хотіла, щоб я вчився, вона і зараз того хоче. Багато часу я зараз трачу на канал, і ну, через то, звісно, з наукою зараз набагато гірше є. В принципі, і тато був проти, щоб я то робив. Ну, все-таки я створив, звісно, я нікому не казав довгий час. Там вже після ста підписчиків вроді я сказав. Ну, але не буду забігати наперед.
Ну, я почав знімати перші відео, звісно, там ніяких переглядів спочатку не було. Потім по три перегляди, то я вже просив когось подивитися. Я ще й сильно не хотів розказувати, що в мене є канал, тому що, ну, в кожного, я думаю, було таке, коли створюєш канал, ти там місяць ходиш і думаєш, щоб в класі не бачили, що в тебе канал, там голос і так далі. Просто щоб не сміялися банально, і тому я не сильно поширював цю інформацію, і, звісно, було важче набрати перших своїх глядачів. Ну і тоді дивилися мої відео MIRROX, ще там Гара, мій хороший друг, теж ми з ним дивили, він дивився мої відео, точніше, деякі відео вони мені допомагали. Наприклад, з Гарою я апав топ України на базі. Хто не бачив це відео, теж ссылочка буде під відео. Ну і потім ми з ними і далі знімали, там про роборубку ми знімали, як там троє проходити. Просто в тріо, по-моєму, я і грав там. Я знімав ще, пам'ятаю, що я двадцять тисяч апнув. Ну, звісно, великою підтримкою був MIRROX, який теж знімав відео. Ми часто розказували один про одного, звісно, там ніхто сильно не переходив, оскільки у нас канали були майже ідентичні, плюс дивилися нас фактично одні й ті самі люди. Далі, як я вже набив підписчиків вроді тридцять, я створив інший канал, який вже називався Den Man Craft. Про те, як я його знайшов, я ссылочку теж лишу під відео. Я, ну, там, коротше, все відео я розказував за нього. Ще мій канал мав багато назв, не зразу був Den Man, був Den Man і Ю Т, потім Den Man Star, мені здається, там ще один якийсь нік був, ну вже не пам'ятаю. Все це я робив для того, що на Ютубі на той момент було, певно, відео, каналів ще п'ятдесят, крім того, що я Den Man. І мені треба було якось вирізнятися, і іменно тоді я почав додавати або Star, або просто ю ті, щоб була якась різниця. Тоді ж не було псевдонімів, тоді був тільки нік. Ще далі я вже почав робити міні-піар, я почав ходити по чужих клубах і рекламуватися. Через те мене багато хто ненавидів, багато хто мене кікав, багато хто мене матюкав. Е, Пізніше я почав заходити просто в руми до різних гравців, там по клубах, і іменно зайшов в клуб і, наприклад, до кожного зайшов, там, якщо тобі інтересно, підпишись і так далі. Е, Переважно не всі посилали, але були люди, з якими ми реально типу, списувалися, вони якийсь час дивилися, зрозуміло, що недовго, потім відписувалися. Ну, все-таки так, це була міні-реклама. І як в мене вже було сімдесят вісім чи шістдесят вісім підписчиків, мені попався пацанчик, який мене зразу обматюкав, я... Вони були двоє в румі, я зайшов до них, там написав, мене двоє обматюкали, і я вийшов. Незадовго, за секунд десять, прилітає запрошення від одного з тих пацанчиків двох, що були в румі. Я не буду зараз казати ім'я, хто то конкретно був, ну, коротше, цей пацанчик написав, типа, давай обміняємося аккаунтами, ти мені будеш робити буст, а ми тобі, а я тобі докуплю підписчиків. Ну, я знав, що якась там програма є, щоб докупати підписчиків. Він написав, що там давай тобі сто доб'ємо чи ще щось. Це зараз я розумію, що це, ну, просто звичайний розвод. Взагалі тоді я повірив і ми обмінялися основними аккаунтами, він дав свій, я дав свій. Я йому піднімав Амбер, вона тільки недавно вийшла. Це був, ну, теж десь приблизно два роки назад.
І, ну, я йому піднімав, він там теж щось там на моєму аккаунті час часу грав. В якийсь момент він написав: добре, видали аккаунт, щось таке от, я видалив. А незадовго він, ми з ним списалися в Вайбері, що я йому дав номер, що він має мій аккаунт, і там, ну, почав різне писати, типа, дай пароль, чи ще там щось, чи ти точно удалив мій аккаунт. Незадовго пішли погрози, ну, коротше, відео дуже сильно затягнеться, якщо я буду розказувати прямо все. Ну, якщо коротко, в якийсь момент мені забанили аккаунт, назавжди. Якщо хочете прям подробне відео про ось цю ситуацію, то давайте наберемо цьому відео сорок п'ятдесят лайків, і тоді я запишу, як це все було, і як я просрав аккаунт, на якому було двадцять шість тисяч вісімсот кубків два роки назад. Це було дуже навіть непогано. Ну і далі я там знімав відео, полегенько піднімався вверх, до гори. Ну, в якийсь момент мене сильно збомбило, там просто був емоційний вибух. Той пацан на мене сильно повпливав, плюс там е, мої знайомі скинули адресу, де я живу. І я вирішив видалити тоді всі відео. Тоді на момент того часу у мене вже було, ну, відео двісті чи сто п'ятдесят, ну, багато, коротше. Видалив я всі, лишив я тільки одне відео, ось це про проходження чемпіонату. Воно саме перше на моєму каналі рахується зараз. Потім в мене ще виходило відео «Чи ти мені з Ютуба», там, ну, було не так багато, але все-таки були коментарі, що типа не йди і так далі. Я все-таки залишився, почав знімати інші відео. Полегенько почав відновлювати канал, там перших тридцять відео я зняв і набили сто підписчиків, йшли далі, не зупинялися. До речі, то був аккаунт, на якому я зараз граю. Я його тоді почав піднімати з нуля кубків. На жаль, я видалив ті відео, де я апав п'ять тисяч, три тисячі на цьому аккаунті. І саме перше відео з, з кубками це тринадцять тисяч кубків на новому аккаунті. Ну, ще, напевно, на моєму каналі не було ста підписчиків, як я познайомився з моїм зараз хорошим другом Ільйою. На даний момент це Читер сім сім сім. За нього я теж розказував в якомусь відео. Ну, ми з ним познайомилися, я вже чесно не пам'ятаю, як, по-моєму, він зайшов в мій клан, там ми з ним списалися, почали часто апати. У нього було набагато більше кубків, ніж у мене, плюс аккаунт був майже фуловий. І просто він допомагав знімати відео, робив різні карти. На той момент було дуже популярно там хованки в Brawl Stars, робити іконки там різних бравлерів, ну як тільки додали мапмейкер. І він це сильно допомагав, оскільки в нього було багато часу, він це хотів робити. І ми не виходили такі відео довгий час. Я планую їх вернути, але не знаю поки коли, але думаю, в найближчий час вони будуть. Не тільки хованки, взагалі всі міні-гейми. Ще, що можу сказати, у нас на днях вийде інтересний проект з Нікітою. По секрету скажу, в четвер в нього і в мене на каналі вийде відео. Ссылочка на його канал теж буде під відео. Незадовго я і про нього розкажу. Ну і давайте я не буду все-таки затримуватися. Йдемо далі.
І на одному з моїх стрімів, стрім, на стрімах майже ніколи не було глядачів, я стрімив, фактично говорив сам з собою, деколи сидів Міша, MIRROX. Залетів геймер. Я зараз не буду шукати того стріма, мені здається, він навіть є на каналі. Ну і він там написав, що інтересний контент, плюс просто сидів та й дивився стрімчик. Він почав писати, там, скільки кубків маєш, ну, різні питання почав задавати, інтересні. Ми з ним так і познайомилися, він там потім запропонував зробити взаємну рекламу. Я зразу був проти, я не сильно йому довіряв через те, що сталося, ну, зовсім недавно, ту ситуацію, коли мене аккаунт, можна сказати, вкрали. Тому я йому не сильно довіряв, плюс я не розумів логіки, в нього на каналі було коло трьохсот підписчиків, у мене тільки коло ста п'ятдесяти було. Я, я почав користуватися такою логікою, що ні одна людина ніколи не буде тобі робити нічого просто так. Люди роблять тільки те, що їм робити вигідно. Ну, все-таки я погодився на взаєморекламу, плюс мені це було вигідно, але мене тоді дивилися багато російських людей, російськомовних, і для нього це теж був великий плюс, оскільки, ну, з російського каналу на український мало хто перейде, а з українського на російський більше. Ну, принаймні я так думаю, і по ідеї так і було. Це не був сильний на той момент буст, але все одно це була яка-не-яка підтримка, там вроді людей десять перейшло. Це було круто, до нього теж людей двадцять чи двадцять п'ять перейшло. Е, ну і що можу сказати, це було найкраще, що я робив за всю історію каналу. Хочу сказати, що навіть на сьогоднішній момент це найсильніша реклама, найсильніший буст, який був. Він почав мені допомагати піднімати двадцять п'ять ранги, просто піднімати е, взагалі кубки. Та й плюс ми з ним доволі часу записували разом відео, я на нього постійно силочку лишав. І так я полегенько почав рухатися. Ми потім вже як набрали, ну, там коло двохсот підписчиків, я теж був дуже радий. У мене ще був такий друг, теж зараз за нього говорити не буду. Ну, коротше, ми з ним теж багато апали, він теж апав двадцять п'ять ранги. Ну, а якийсь момент, я не знаю через що, ми з ним посварилися. Я серйозно не розумію, через що, просто один момент він там написав, мене обматюкав, ми з ним теж общалися по інстаграму. Ну, трошечки обідно було все-таки, він мені там теж багато чому допомагав. Ну, по сьогоднішній день я з ним не переписуюся, я удалив всі його контакти, всі аккаунти з Бравлу, і про нього я вже не чув, напевно, рік часу. Пізніше великою ще одною проблемою стало для мене те, що з Ютубу пішов MIRROX, з ним ми теж піднімали кубки, плюс постійно ми з ним навіть, можна сказати, апалися. Він теж круто грав, ще деякі відео у мене на каналі вроді з ним є. Іменно через нього я почав грати в Бравл, він там казав, во, прикольна ігра, може, давай попробуй. То був кінець дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Я почав грати там за місяць до дві тисячі двадцятого. Ну, мені не сильно подобалася ігра, але все-таки в один момент я почав, ну, частіше в неї грати, і там за буквально чотири-п'ять днів я її сильно полюбив і навіть х-, вже хвалився в класі. Єдиною проблемою було, що я в неї почав грати тоді, коли якраз рейтинг в Бравла сильно впав. Тобто більшість людей вже мала там по дев'ятнадцять тисяч і сильно вже не грали. З мене більше, ну, сміялися об'єктивно, що я граю в Бравл вже в такий час. Ну, все одно я не здавався і грав, я дивував багатьох, я апав дуже високі кубки за маленький проміжуток часу. Не знаю, я, ну, зважаючи на те, що я був новачок на той момент, я вісім тисяч кубків апнув, ну, нехай буде за місяців чотири-п'ять. Ну, зараз Міша вже рідко заходить в Б С, там може забрати подарунок, може якусь каточку зіграти, але кубки він зараз абсолютно не піднімає ніяких. Там ще один момент, після ста підписчиків мені друг зробив першу шапку, я був дуже задоволений, я ще на той момент знімав Clash of Clans, Minecraft на каналі, і це теж був великий мінус, оскільки деякі люди дивилися Minecraft, деякі Clash of Clans, ну а деякі Brawl. Я зараз дивлюся, говорю все підряд, абсолютно все рівно на сценарій. Я, наприклад, пропустив, що незадовго після ста підписчиків, десь сто п'ятдесят, як прийшов Нікіта, я почав знімати дуельки на кольтах. Вони є по сьогоднішній день на моєму каналі, але скоріше за все, що дуже швидко вони пропадуть. Мені лишилося кілька дуельок виставити, потім вони виходити не будуть, оскільки, ну, переглядів вони об'єктивно не збирають ніяких. Потім я почав піднімати перші двадцять п'ять ранги, мені багато допомагали. Наприклад, Едгара мені допомагав Нікіта апати. Ну, та багатьох я не міг фактично доапати, зараз я їх спокійно піднімаю, але на той момент я грав слабо, Нікіта грав круто, і я, оскільки я з ним грав на високих кубках, я швидко прокачував свій скіл. Потім вже після перших двадцять п'ятих в мене почали появлятися якісь свої перегляди, коментів не було майже ніяких, перші лайки теж максимально слабенькі, там по сім, по вісім лайків, деякі відео там вроді десять мало. Не так давно ми вже потім набили триста підписчиків, я там багато пропущу. Я доволі повільно і довго йшов, піднімався своєю дорогою до гори, до якої-не-якої непопулярності все-таки. До речі, в мене в описі каналу є, і давайте ще тут озвучу. триста підписчиків ми набили не так давно, чотирнадцятого лютого двадцять третього року. Потім вже, як ми набили триста підписчиків, були вже якісь свої коментатори, там буквально п'ять-шість людей. Ем, ну, там теж я багато пропущу, десь на триста двадцять — триста тридцять підписчиків. Появився такий коментатор, як Алекс, зараз ви всі його добре, я думаю, знаєте, але все-таки я скажу. Він почав часто коментувати мої відео, плюс, по-моєму, раз був на стрімі, і якраз, по-моєму, раз на тому стрімі він і написав, що, ну, типа, я мав телеграм-канал, який недавно створив, постів там було об'єктивно мало, і людей там теж було мало, буквально п'ять вроді.
Ну і він написав, що типу, я би міг вести твій телеграм-канал, там різні публікації робити. Я вже, ну я не сильно був проти, типу, я його не вів. Ну і все-таки ми з ним списалися, так, в Т Г домовилися, і він почав вести мій телеграм-канал. Я там зробив аватарку прикольну. На жаль, зараз я її вже не можу додати, не знаю, куди я її дів, чи я її взагалі маю десь збережену. Ну, хто дивився відео, та й тим більше це не так давно було, думаю, ви знаєте. Ну, на жаль, буквально за тижні два мені швидко почало це надоїдати. Е, мені не, не то, що не подобалося, що постить Алекс, він там постив, що в мене на каналі відео вийшло і так далі. Мене дратувало то, що Телеграм не писав, хто постить. Якщо постив я, то писав Den Man і Алекс. Якщо постив він, теж писав Den Man і Алекс. Це мене швидко достало, оскільки я не бачив, хто пише, і це так, ну, дивно виглядало. Не бачив, хто пише не тільки я, плюс народ, хто був в Т Г, я теж не бачив. Якщо я писав, що на каналі стрім, то не зрозуміло, чи то він писав, чи то я писав. І переважно він писав великий текст, звісно, ну а я там чисто в двох-трьох словах, що на каналі стрім заходіть. Я пробував якось, ну, щоб ми писали, типу, Den Man, дві крапочки, Алекс, дві крапочки. Це теж виглядало погано, і тоді я запропонував зробити дві окремі групи, ну, бо так далі залишатися просто не могло. Я не міг так жити з цим. І тому ми розділили телеграм-канал. Алекс не сильно хотів вести телеграм-канал, оскільки він просто хотів допомагати мені. Ну, все-таки я йому віддав телеграм-канал, ну, бо просто удаляти я не хотів, ну, а і двоє на одному телеграм-каналі залишатися теж не могли. І пізніше він почав робити доволі часто свої пости, і навіть незадовго створив свій канал, на який силочка на, на всі телеграм-канали, на всі ютуб-канали, на все силочка буде під відео. Він почав мені швидко допомагати зі всіма двадцять п'ятими рангами, оскільки, ну, все-таки в пацана на той момент було п'ятдесят три тисячі вроді кубків, це було, ну, дуже імбово. І, ну, я швидко піднімав двадцять п'ять ранги. І хочу сказати, що з цим оформленням, яке в мене було, яке я показував скоріше, я дійшов точно до чотирьохсот дев'яти підписчиків. Потім, точно не скажу, якийсь момент мені написав, ну, крутий дизайнер. Я йому дуже вдячний, він зробив мені оформлення за рекламу, ми з ним довго домовлялися. Звісно, він не зразу погодився, але все-таки спільну мову ми знайшли. Пізніше, як він мені зробив ось це оформлення, вийшло ще кілька відео, там ще один був піар, плюс він кілька прев'ю зробив мені просто як подарунок, за що йому теж дуже сильно вдячний. Прев'юхи просто бомба. Ще не так давно, напевно, тижні два назад він мені зробив як подарунок літнє оформлення. Е, ну, спочатку він зробив одне, але, на жаль, там була помилка. Потім він зробив ось це, яке зараз стоїть на каналі. Тож він це зробив абсолютно безплатно, я йому дуже за це вдячний. Ссылочка на його групу в Telegram та на його ел ес в Telegram буде під відео. Ну і на цьому історія каналу підійшла до кінця. Ну, на даний момент маємо те, що маємо.
Ну і давайте вже перейдемо до більш інтересних тем. Для початку почнемо з тих, хто найбільше допомагав каналу, це ось ці круті пацани. І який раз вже повторюся, найбільша підтримка була від Нікіти, потім де, де Алекс, потім де Кінт, і потім де вже MIRROX і Ілля. Ще хочу озвучити імена тих пацанів, хто мені допомагали просто, бо допомагали, ніякої вигоди сильної вони з того не мали, але просто допомагали, бо хотіли допомогти. По-перше, це MIRROX, потім це Гара, потім Ілля, і в кінці все-таки Геймер допомагав просто як партнер. Далі йдуть олди каналу. Вони дивилися мій канал на самому етапі розвитку. Це Опамопа, Геймер, Вадим і Ілля. Тепер хочу відмітити всіх самих активних підписчиків, хто дають якісь ідеї, хто коментують мої відео, хто просто морально підтримують і вірять в мене. Це Ілля Читер, це Геймер, це Алекс, це БС Віра, Богдан, Артем, БС Кіллер, Бодік БС, Нікіта БС, Гак, Макс Гейм та Фаб. Sorry, народ, якщо прочитав чиїсь нікнейми недобре, чи наголос не той, чи ще щось. Деякому з вас прийшлося дати рандомного бравлера, оскільки не всі ви написали, я просив так в кількох відео написати, але все-таки написали не всі, тому дехто має рандомних бравлерів, яких підібрав я сам. Ще ті, хто сидять на стрімах, хто коментує, хто зі мною там общається на стрімах, це теж дуже важливо і дуже велика підтримка для мене. Це Нікітос БС, БС Алекс, БС Віра, Геймер, Гак, ще можна додати Ілью, можна ще додати Бодіка, можна ще додати Бодіка БС. Всім цим людям я дуже дякую, дуже приємно, що ви зі мною. Ну і на цьому наше відео підходить до кінця. Я старався згадати про всіх, не забути ні про кого, надіюсь, так і є. І надіюся, ви і далі будете зі мною, будете мене підтримувати і будете йти зі мною вперед і тільки вперед. Хочу нагадати, якщо наберете сорок п'ятдесят лайків на цьому відео, то я запишу відео подібне до цього, тільки там я вже розкажу, як мене розвели на аккаунт, і там ще є кілька обідних моментів. Ну а я тобі хочу подякувати за перегляд даного відео. Надіюся, ти поставиш лайк, підпишешся на канал, якщо ти ще цього не зробив, та відзначишся в коментарях. Ну а з тобою буду Den Man. До нових зустрічей! До речі, ось таким оформленням я добив перших сто підписчиків. Тому хто хоче, той завжди зможе.